Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Вітаю вас усіх на нашому занятті. У нас у групі є нова ляля. Давайте її розглянемо. Яка вона? Як можна сказати про лялю? Ляля нова, ляля гарна. Погляньте, яке у неї волосся. У лялі русяве волосся жовтого кольору. А які очі? Очі у лялі голубі. У що вона одягнена? Ляля одягнена у сукню. А якого кольору сукня? Сукня у лялі червона. Що у неї на голівці? На голівці у лялі стрічка, теж червоного кольору. А що на ніжках? На ніжках черевики. Якого кольору черевики? Черевики теж червоного кольору. Дітки, а давайте ми пограємося з нашою лялею. Для нашої лялі дім ми збудували, ось такий високий, ось такий широкий, ось такий високий, ось такий широкий. Лялька в дім заходить і танок заводить, хусточку тримає, діткам всім махає, хусточку тримає, діткам всім махає. Наша ляля втомилася, позіхає, тре оченята. У моєї доні оченята сонні, рученьки мов звати. Доня хоче спати. Ніч прийшла тихенька, спи, моя гарненька. Дітки, що хоче ляля?
Правильно, ляля хоче спати. А які у неї оченята? Молодці, оченята у лялі сонні. Давайте нашу лялю покладемо спати. А куди ми покладемо лялю? Вірно, лялю покладемо на ліжко. Але спочатку давайте підготуємо їй постіль. Що покладемо на матрац? На матрац постелимо лялі простирадло. Що покладемо лялі під голівку? Покладемо подушку. Чим будемо лялю вкривати? Правильно, вкриємо лялю ковдрою. Але спочатку роздягнімо її. Що спочатку будемо знімати? Спочатку знімемо сукню. Ось так. І покладемо на стільчик. Тепер будемо знімати черевики і покладемо на килим під стільчиком. А тепер лягай, лялечка, у ліжко. Ось так. Що ми їй скажемо? Спи, моя гарненька. А щоб ляля швидко заснула, заспіваємо їй колискову пісеньку.
Повішу я колисочку та й на калиночку. Буде вітер колисати мою дитиночку. Буде вітер колисати, пташечки співати. Буде моя дитиночка в колисочці спати.
Малята, ви запам'ятали, як потрібно стелити постіль? Що ми поклали зверху на матрац? На матрац ми поклали простирадло. Що ми поклали лялі під голівку? Так, ми поклали на простирадло подушку. Чим ми вкривали лялю?
Вірно, лялю ми вкривали ковдрою. Наша лялечка спить, а я прощаюся з вами. До побачення, дітки.